З першого жовтня субсидії на оплату послуг Ж К Г українцям замість органів соцзахисту виплачуватиме пенсійний фонд, а з першого грудня він їх і призначатиме. Це постановив шістнадцятого вересня Кабінет міністрів. Як пояснили в Департаменті соціальної політики, на критерії отримання субсидій новація не вплине.
Це більш, скоріш за все, пов'язано з тим, що в деяких регіонах у нас проводяться активні бойові дії. Пенсійний фонд має, можливо, більш гнучку систему виплат, більш сучасні ай ті-технології, що дозволить, ну, сподіваємось, що дозволить в повному обсязі виплачувати ці соціальні гарантії.
В Чернігові більше двадцяти п'яти тисяч домогосподарств користуються пільгами на оплату комунальних послуг. В травні органи соцзахисту провели автоматичне продовження субсидій тим, хто отримував їх у попередньому опалювальному сезоні. Оформлення субсидій наразі йде у звичному режимі.
Кінцевого терміну подачі документів на субсидію воно законодавством не передбачено. Це постійний процес, який постійно динамічно відпрацьовується. Єдине, якщо сім'я звертається упродовж двох місяців з початку опалювального сезону за призначенням субсидії, вона має право на отримання субсидії з початку опалювального сезону. Але не раніше, чим домогосподарство мало би взагалі право на призначення цієї допомоги.
Після повномасштабного російського вторгнення і запровадження воєнного стану в Україні послабили деякі обмеження, які раніше стали б на заваді отриманню субсидії. Так, приміром, заборгованість з оплати послуг Ж К Г, яка виникла за цей період, не враховується під час оформлення пільг. Потурбувалися також про тих, хто через війну втратили роботу.
Якщо в зв'язку з воєнним станом людина втратила, член сім'ї, домогосподарства втратив роботу, дана сім'я має право також на отримання субсидій, але за умови, що ця, ця особа перебуває на обліку в Державному центрі зайнятості, їй призначено допомогу по безробіттю.
Чернігівці, які після російського вторгнення виїхали за кордон, теж мають право на субсидію. Їхня присутність в Україні не обов'язкова. Процедуру оформлення можна пройти на сайті Мінсоцполітики або у додатку «Дія».
В нас було обмеження, сім'я не мала права на субсидію раніше, як нагадаю, сім'я не мала, не мала права на субсидію, якщо хтось із членів родини перебуває за кордоном більше шістдесяти днів. Виключення складали відрядження, лікування, навчання за кордоном. На сьогоднішній день це також врегульовано законодавством, тобто до шістдесятиденного перебування за кордоном не враховується час перебування за кордоном під час воєнного стану.
Головними чинниками, які можуть позбавити громадян права на субсидію, залишаються завелика площа житла, покупки на суму у щонайменше п'ятдесят тисяч гривень, володіння новим автомобілем, несплата єдиного соціального внеску тощо.